Моя мама розповідала про життя в Ружині. До 1936 року в Ружині було дуже багато єврейських магазинчиків. Українці теж розмовляли на ідиші, бо вони приходили в магазини, треба було спілкуватися.
У містечку Ружин Житомирської області перші євреї згадуються ще з 18 століття. Недаремно його називають містом трьох культур, бо українці, поляки та євреї жили кожен у своєму районі, але співпрацювали. І містечко процвітало. Багато ружинців відомі в світі лікарі, політики, вчителі, професори та інженери.
У свій час у Ружині проживало до 5 тисяч євреїв. Ми знаходимося саме на території містечка, де жили євреї. Тут вони жили, тут вони вели свій бізнес, тут, як кажуть, і їх спіткало горе, яке сталося в період Другої світової війни в 41-42 роках. На території Ружина було розстріляно в межах 2,5 тисяч людей.
Серед жителів довоєнного містечка була й родина Шика Лейба та Хави Духовних. Вони мали 4 дітей – хлопчик Сюнкеле, Сара, Броня та Фаня.
За часів Сталіна в Ружині закрили останню синагогу. Їх там було 7. І велику Ружинську синагогу, яка була збудована ще за часів хасидського ребе, онука меджибожського цадика Ісраїля Фрідмана, цю синагогу закрили і зробили клуб, який зараз там напівзруйнований. Мама розповідала, що закривали і єврейські школи, їх перевели в українську школу. Вдома вони розмовляли на ідиші. А в українській школі всі розмовляли тоді українською, російською дуже мало розмовляли. Моя мама дуже добре знала українську мову.
Нацисти прийшли до Ружина у липні 1941 року. У містечку залишались жителі, які з різних причин не евакуювались на схід, у тому числі і євреї.
І коли прийшли німці, покоління Першої світової війни пам'ятало німців кайзеровської Германії. Вони нічого такого особливого для євреїв не робили. Тому ніхто так сильно і не лякався, не тікав від німців. І я завжди думав, а хіба вони не знали про кришталеву ніч, яка була в Германії, в Німеччині в 1938 році? Ні, вони не знали, сказала мама. Ми ж жили за залізною завісою. У нас не було ніякої інформації. Моя мама була ще підлітком, як і брати і сестри, і вона мені розповідала, як вони злякалися спочатку. Але було дуже цікаво, бо коли її батькові, який був останнім рабином в цьому штетлі Ружин, запропонували евакуюватися, він сказав: як же я можу залишити цей будинок, це спадщина моїх прабатьків, я не можу поїхати.
Усім євреям містечка та навколишніх сіл було наказано переселитися до гетто. Перші масові розстріли єврейських жителів Ружина почались 10 вересня 1941 року. Тоді загинуло 750 євреїв.
Гетто було на території колишньої комуни, а зараз там новий цвинтар. От там була колись викопна яма, мама казала, там тримали силос, і от там в тій ямі розстріляли 750 людей. Розстрілювали кожного разу перед єврейськими святами. Німці в Ружині не розстрілювали, а розстрілювали поліцаї, українці, які співпрацювали з німецькою комендатурою. Хава, моя бабуся, царство їй небесне, вона була повітухою. І вона приймала роди не тільки у єврейських жінок, але й в українок, які там жили. І мама казала, так дивно, тих, кому вона давала життя, вони її розстрілювали. Молоді хлопці. Мама сказала, я з ними навіть в школі вчилася.
І коли мамина сестра Сареле, так її називала, ласкова моя мама, вона була дуже кмітлива дівчинка, вона злякалася і побігла. Вона не знала, куди вона побігла, коли всіх євреїв зібрали там на площі і почали в неї стріляти. Моя мама каже, що я бачила, як спочатку їй попали в руку. І вона бігла і несла вже розтрощену руку, а потім її вбили. І мама розповідала, що її батько Шикалейб пішов до комендатури, щоб дали дозвіл поховати Сару на стародавньому єврейському цвинтарі. І ось настав липень 42-го року, 17 липня. І мама розповідала, нас вигнали, ще не було світанку, десь 3-4 година ранку нас з того будинку, з гетто, де жило багато родин, вигнали на вулицю. І я, мама казала, так злякалась, я прийшла до моєї мами і сказала: «Мама, я так хочу жити». І її мама, моя бабуся, сказала: «Я буду за тебе жертвою». І вона стала. На щастя, моя мама врятувалася. Вона казала, там була така щілина між будинками. Десь от така, 25-30 сантиметрів. А вона була худенька дівчинка. Я туди забралася. Це було темно, ніхто мене не бачив. І я там до наступної ночі пролежала під сміттям. А як же Броня врятувалася? Коли їх вели на машину, щоб посадити всіх, а розстрілювали окремо жінок і чоловіків. Це було тільки жінок вели на машину. Хава, моя бабуся, зіштовхнула Броню з машини, і Броня впала в вигрібну яму. І теж вона там пролежала, поки вони вночі так випадково не зустрілися і не знали, куди йти. У них були дівчатка зі школи, приятельки, а їх батько і мати приятелювали з моїм дідусом Шекелейбом. І вони сказали, от тут поруч село, пішли до них, сховаємося. І вночі вони прийшли до родини Волинець, Федір та Агаф'я Волинець. І 3 місяці вони переховували в погребі, в полі, де вони тримали продукти, переховували цих єврейських дівчаток, мою маму і її сестру, мою тітку Броню.
Ось моя прабабушка, яка переховувала євреїв. Ось бабушка, це її рідня сестра. Ну, вони в те время були молоді, по років 20 їм було. Ну, на фотографії вони старші, але як іменно переховували євреїв, то їм було по років 20. От ця стара хата, в якій вони переховувались. Ну, тут чуть-чуть її видно. Ну, це бабушка, це прабабушка, і це мій батько.
У них був родич, поліцай. Цей поліцай дізнався, що Агаф'я Федір переховують, як він сказав, жидівок. І він сказав: тітка, вигоніть їх, бо я донесу. А мама сказала, коли доносили, їм платили гроші. І Агаф'я тоді прийшла до них і сказала: дівчата, я вас більше не можу тримати, вибачте, бо дізналися поліцаї, що ви тут, розстріляють нас всіх. І моя мама сказала, ми не знали, куди йти. І Агаф'я нам сказала, йдіть в Жмеринку. А Ружин, він знаходиться на межі Житомирської і Вінницької областей. Тобто не дуже далеко, десь кілометрів 50 треба було йти до Жмеринки. Бо Агаф'я сказала, Жмеринка під румунами, а румуни не вбивають євреїв. Ми пішли в Жмеринку. І мама сказала, ми видавали себе за українок. Я запитав, а як же ви могли видати себе за українок? Мама сказала, бо ми знали українську мову. І от цей слоган «Ми знали українську мову», і мова врятувала, сказала моя мама, мені життя, іде як рефрен в моєму житті. Я навіть пам'ятаю, я народився вже в Києві. Я вчився в російськомовних школах. І коли я дізнався, як етнічна меншина я можу не вивчати українську мову, бо більшість шкіл в Радянському Союзі були російськомовними, треба було, щоб батьки написали заяву до директора. І коли я прийшов до мами, мама сказала, вчи українську мову. Вона врятувала нам життя, врятує і тобі. Ти живеш в Україні, вчи мову. І зараз для мене українська мова і розмовляти українською мовою – це як монумент, який я будую моїй мамі.
Коли закінчилася війна, мамі було 22 роки. Вони не могли залишитися в Ружині, бо все нагадувало їм про смерть їх батьків, їх брата і сестри. І вони з Бронею, а Броня в 44-му році одружилися теж з молодим чоловіком, який прийшов з армії, Наум його звали, Кравчинський. І вони переїхали в Київ. І в Києві чоловікові Броні дали квартиру в комунальці. Вона була, моя мама розповідала, десь, можливо, 11 квадратних метрів. І разом з Бронею моя мама там теж жила, бо не було де жити. Але в Ружин вони вже не поверталися. Я пам'ятаю, як я, вже навчаючись в аспірантурі в Інституті електрозварювання Академії наук, отримав окрему квартиру і купив собі люстру. І вона була жовтого кольору. І коли моя мама побачила люстру, вона мені сказала: а я не люблю жовтий кольор. Це нагадує мені оті зірки, які нам сказали, що ми повинні носити.
Це урочище Ставки, і тут три могили, де розстрілювали по 25, 40, 50 євреїв у період війни. Ружинці на День перемоги і в день розстрілів 10 вересня приходять сюди, приносять квіти і поминають тих тіла, яких знаходяться у цих могилах. У 80-х роках у Ружині проходив суд над поліцаями, які безпосередньо розстрілювали євреїв. В період підготовки до судового засідання селищною радою, зокрема секретарем, були підготовлені списки тих євреїв зі слів старожилів, хто ще тоді був на період, які проживали, євреї, які проживали в Ружині на той період проведення суду. Вони назвали тих громадян, яких вони пам'ятали, це перші були, яких повели на розстріл. І ця довідка офіційно затверджена, що зі слів старожилів тут є в межах 350 прізвищ дорослих, жінок, чоловіків, дітей. Взагалі це страшновато брати такі документи в руки, але вони є на сьогодні.
Батько Фані й Броні Духовних, Шика Лейб, розстріляний на території нового міського кладовища. Місце гибелі його дружини Хави і сина Сюнкеле невідомо й досі.
Мені хочеться, щоб люди знали, що в кожній монеті є дві сторони. Євреїв в Ружині, я кажу про Ружин, вбивали українські колабораціоністи, і мою маму і її сестру спасла українська родина, Волинець. Ця родина серед праведників народів світу.
Вони хоч боялися і за своє життя, це щоб отак, щоб знайшли цих людей, то вони б не питали б, чи ти українець, чи ти єврей, чи ти поляк. Так само розстріляли б і оце. Ну, вони ризикнули і спасли життя людям.
І є дві відповіді на це запитання. Де був Бог, коли розстрілювали євреїв? Броня сказала, він винен, що розстріляли моїх батьків. І перестала вірити в Бога. А моя мама сказала, це люди, це не Бог. І продовжувала вірити в Бога.
В Україні громада прогресивного юдаїзму існує з 1991 року. Олександр Духовний – один із її засновників, та майже 25 років головний рабин громад прогресивного юдаїзму Києва і України. Профільне релігійне навчання почав у Лондоні в 1994 році.
Я поїхав на навчання в Лондон. Прізвище було батькове, але на четвертому курсі там 5 років треба навчатися. І я запитав у батька, а можна я візьму прізвище, дівоче прізвище моєї мами? Її батько Шикалеб, ім'я якого ідишиське я ношу зараз. Можна я візьму це прізвище Духовний? І батько не заперечував, він сказав, бери. Тобто я з'єднав той розірваний ланцюг рабинської традиції, яка була розірвана за часів Другої світової війни. Навіть і сьогодні дуже багато євреїв думають, що борода, шляпа, чорний колір – це є аутентичний юдаїзм. І я так думав до 1990 року. Тоді якраз померла моя мама, а мій брат вже жив в Амстердамі. І після смерті мами я приїхав туди до брата, щоб втішити його і самому втішитись, бо ми були не тільки братами, але й друзями.
І мій брат каже, а він був лікарем, він каже, один з моїх клієнтів рабин в синагозі в Амстердамі, ходімо на службу в шабат. І ми туди пішли, і це була ліберальна синагога Амстердама. Перше, ніж ми туди пішли, мій брат сказав, от ти тут посидь в приймальні, він буде в мене зараз на прийомі, ти його побачиш, того рабина. Я побачив людину, яка вийшла з глянцевої сторінки журналу Vogue. Я не міг зрозуміти, що це рабин. Він виглядав модерним, сучасним і таким, яким я є. Я не хотів іти назад в чорне. І це для мене був тим поштовхом. І коли цей ребе приїхав сюди в Київ, коли ми тільки розпочали діяльність нашої громади, я був його перекладачем. Я був ініціатором того, що ми переклали молитовник з івриту на українську мову. І зараз служіння в Києві ми проводимо українською мовою і на івриті. Це теж монумент тим євреям, які загинули під час Голокосту. І я завжди кажу, найкращим монументом є наше життя. Як би важко нам не було, ми повинні бути оптимістами. Так, для мене передача тих якостей, які ми отримуємо від наших батьків, і милосердя, і справедливість, і сміливість, і гордість за те, хто я є. Я пишаюся сьогодні тим, що в мене такий генетичний код. Я пишаюся тим, що я не залишився за кордоном, а приїхав сюди. Я пишаюся тим, що в мене є учні, які наслідують той приклад, приклад любові до людей, приклад любові до життя. Пишаюся тим, що в мене є можливість жити. Я кажу, що я собою пишаюся, бо є вислів, який я сприйняв ще в школі. Грета Аркадівна була класним керівником В школі в 10 і 9 класах 171-ї школи. І вона, єврейка, казала нам, а в нашому класі, ну, можливо, тоді було більше, ніж половина єврейських дітей. Вона казала: сам себе не похвалиш, як опльований ходиш. Але тільки зараз я зрозумів, де підґрунтя цього вислову. Бо ще на початку нової ери єврейський мудрець Гілель сказав: якщо я не для себе, то хто для мене? Але якщо я тільки для себе, то хто я? Якщо не сьогодні, то коли?